У Бостоні провели в останню путь поліцейського, який загинув, коли сили безпеки почали розшук братів Царнаєвих, підозрюваних в організації вибухів. 26-річного Шона Колліера знайшли застреленим у ніч на 18 квітня у своєму автомобілі на території кампусу Массачусетського технологічного інституту.
If the purpose of terrorism is to instill fear, you saw none of it here in Boston.
"Якщо мета терористів — посіяти страх, то тут, у Бостоні, вони цього не досягли", заявив віце-президент США Джозеф Байден.
Boston, you sent a powerful message to the world.
"Бостон надіслав потужне послання усьому світу.
You are their worst nightmare.
Ви стали жахіттям для них.
All the things
Усі ці збочені джихадисти, одинаки чи члени організацій, усі вони цього бояться."
they fear.
Після убивства поліцейського почалося масштабне переслідування силами правопорядку Тамерлана та Джохара Царнаєвих. Старший з чеченських братів Тамерлан помер від отриманих поранень, а молодший Джохар під час затримання був тяжко поранений. Американська влада впевнена, що саме вони були виконавцями теракту на фініші бостонського марафону, який забрав життя трьох людей.